Огляд плитника від компанії СВІТ двадцять п'ять на тридцять в кольорі Піксель стандарт. По деталях. Плечі, що не ковзають. Швидкоскид від компанії ДОЕМ Італія. три ді сітка в середині плечової накладки. Адмінкишеня для документів. Велкро для патчів. Вантажна стропа. Кишеня для магазинів типу А К А Р. Бокові швидкоскиди ДОЕМ Італія. Рівномірна стропа по всьому інтерфейсу плитника. Задня кишеня для регулювання плитника до двадцяти сантиметрів в розмірі. Міцна евакуаційна ручка з двох строп. Зроблена таким чином, щоб ви легенько могли дістати її у випадку небезпеки. Регулювання плечей з допомогою трьохщілевих рамок. Якщо ви люб-, любитель магазинів FastMag, ви можете не використовувати цю кишеню для магазинів, легенько демонтувавши тримачі магазинів і на оцьому широкому велкру зробити просто панель, на яку вчепити магазини FastMag. Бічна кишеня п'ятнадцять на тридцять для балістичного захисту. Дренажні петлі. І ми залишили регулювання, швидке регулювання ширини плитоноски спереду. Плитник двадцять п'ять на тридцять стандарт від компанії СВІТ є саме плитником, а не чохлом для плит. Це зовсім різні речі, пояснюю в чому. три ді сітка міцно закріплена в краї і закантована. Це для того, щоб вона не задиралася і не нищилася. Повністю всюди вона оброблена по всьому периметру плитника. Плечові вставки теж. Ось вам передня і задня сторона плити.